І нарешті ключове. Ключове. Ми ж сьогодні розуміємо тип війни, яку веде Росія, і цілі цієї війни. Нема ніякої денацифікації, бо нацистів набагато більше в Росії. Це, по суті, є нацистська держава з точки зору структурування її політичної еліти, що є авторитарний лідер, що є пропаганда такого типу, яку ми бачимо сьогодні в Росії, що є концтабори в Росії, таке інше. Тобто денацифікації нема, російська мова, ну це взагалі нонсенс, правильно, знищити Харків, знищити Маріуполь, де основна розмова була на російській мові. Ну це ж, ну якби ми з вами розуміємо. Далі, НАТО, це все не має значення, тому що ми побачили Швецію і Фінляндію, які отримали можливість швидко зайти в НАТО. Тому ціль у пана Путіна була не якась там НАТО, не якийсь народ Донбасу, не якась там фіксація Криму в юридичному статусі, що це територія Російської Федерації. Ні. Ключове завдання і єдина ціль цієї війни – максимальне знищення української державності, максимальне знищення показове українських громадян, які мають конкретно проукраїнську позицію. І встановлення тут маріонеткового режиму, да, по типу цієї ж там Абхазії, я не знаю, Придністров'я і таке інше, навіть не Білорусі, тому що тут не було б всього цього. Давайте не будемо мати якихось ілюзій з точки зору, хто що і міг зробити до війни, чи в перші дні війни, чи не міг зробити. Все, що треба, зробила тільки Україна. Вона захищає свою територію, свою свободу і буде це робити, поки, я підкреслюю, кордони 91-го року, ми з вами приїдемо туди і знімемо там якийсь репортаж.